Ранок починається не з кави. Всім привіт! Ласкаво прошу в моє нове відео. Я зі своїм хлопцем зараз в Зальцбургу насолоджуємось цим прекрасним австрійським містом. І давайте я покажу його вам. Але спочатку підпишіться на канал. І перше, куди ми прийшли, це палац Мірабель. До речі, назва дуже милозвучна.
Як і сам палац, точніше він миловидний, охайний і розкішний. Історія його почалась у 1606 році. Тоді місцевий князь-архієпископ збудував його для своєї коханки, яку після його арешту з палацу вигнали. Будівлю переробили у розкішному стилі бароко і перейменували на Мірабель, що в перекладі з італійської поєднує два слова – дивовижний та гарний. Щоправда, ми з вами можемо бачити тільки версію палацу, відбудовану після пожежі у 19 столітті. Тут колись грав сам Моцарт. Я думаю, багато хто знає, що він народився у Зальцбурзі.
Палац майже з усіх боків оточує ось такий сад, де вже зранку доволі багато людей гуляє.
Сад Мірабель вважається окремою пам'яткою.
До речі, в Австрії дуже багато хто їздить на велосипедах і всюди є велодоріжки і ось такі стоянки для велосипедів. Дворик є в палаці біля іншого входу. І якраз ми потрапляємо на собор,
точніше на церкву Святого Андрія. Не впевнена, що це якийсь архітектурно особливий храм, бо старовинних церков у Зальцбурзі незчисленно багато, але так як вона розташована прямо біля Мірабель, то подивитись її можна.
З іншого боку палацу знаходиться один з будинків Моцарта.
Хоч ми звикли бачити в путівниках інший будинок, але тут Моцарти теж жили, а зараз в їх колишній просторій квартирі музей.
І прямо тут же костел Святої Трійці. Ми зараз звернули від палацу Мірабель, пройшли один з музеїв Моцарта. Я думаю, ні для кого не секрет, що це його батьківщина. І вийшли на набережну, і подивіться, який тут вид на центр.
Це, до речі, протікає річка Зальцах. А тепер вгадайте, звідки назва міста? Всім раджу заходити з боку набережної, тому що тут просто неймовірний вид на фортецю і на старе місто. І якщо вийти на ось цей міст, назву якого я навряд чи вимовлю, то з іншого боку теж відкривається непогана панорама.
Пасмурна погода, звісно, трішки попсувала пейзаж, але я все одно рада, що ми зайшли саме з цього боку.
Ми зараз прийшли на головну вулицю в Зальцбурзі, називається вона Гетрайдегассе, якщо я все правильно сказала. Тут зосереджені більшість сувенірних лавок і основний потік туристів, як ви бачите, теж.
Гетрайдегассе багата не лише туристами, магазинами і кав'ярнями, але й пам'ятками, які, приїхавши в Зальцбург, побачити потрібно обов'язково. Одна з таких – церква Святого Блазіуса, розташована в кінці вулиці. За деякими даними, вона збудована ще на початку 14 століття, а до цього в 12 столітті на її місці була невелика дзвіниця, а потім госпіталь з церквою. Звичайно, вона багато разів перебудовувалась і набула вже іншого вигляду до нашого часу, але тут все одно збереглись старовинні вітражі, розписи, інші архітектурні елементи з різних століть. Також тут є концертна зала, подейкують, що в церкві часто бував Моцарт і навіть давав концерти. До речі, про Моцарта. На цій же вулиці розташований ще один його будинок, вже той, що ми звикли бачити в путівниках.
На вигляд цей будинок не відрізняється нічим від інших на цій вулиці, але тут народився Моцарт. Про це свідчить ось цей золотий напис на ньому. Але це must visit для кожного туриста, який приїжджає в Зальцбург. Побачили ось такий фастфуд, дуже прикольний, як на мене. Тут тільки все з морепродуктами. Знаходиться цей ресторанчик прямо біля будинку Моцарта. Ось ресторанчик, ось сам будинок. Я, правда, ще там нічого не взяла, можливо, візьму ввечері, але саму концепцію вважаю дуже прикольною і, можливо, вам сподобається, тому вирішила поділитись.
Спойлер, мені сподобалось.
Дійшли от до Old Town Hall, ось це він. І його не було в путівнику, але мені він так сподобався. По суті, це ратуша в Зальцбурзі. До речі, прямо від ратуші звертає така затишна вулиця. Мені здається, краще не по центральній далі йти, а, наприклад, звернути в цю. Цим шляхом ми прийшли до колегіальної католицької церкви, і вона дуже масштабно виглядає.
Її неможливо повністю зняти, тому що тут ось ринок перед нею зараз, хоча сьогодні вівторок. І на ньому є дуже багато всього, від хендмейду якогось до сувенірів.
Пізніше ми зрозуміли, в чому справа. Ми приїхали прямо перед днем міста і всі готувались до нього. Тому всюди було дуже багато ярмарок і встановлювались різного роду розваги.
Але ми зосередимось на прецелях. Здається, вони так називаються. Я взяла собі з беконом і сиром. Раджу обов'язково піти на задній двір церкви, тут такий сад, і її хоч можна нормально роздивитись, ніщо не заважає в повен зріст. Також дуже близько знаходиться аббатство Святого Петра. Внутрішній двір, я так розумію, це може бути монастир. В цьому дворі ось видно дві дзвіниці і фортецю теж видно.
У цьому місті надзвичайна кількість гарних соборів і церков. І розповідати детально про кожен не бачу сенсу. Але про це й розказати зобов'язана. Собор Святого Руперта і Вергілія, або ще як його називають Зальцбурзький кафедральний собор, заснований святим Рупертом ще у 774 році на залишках римського міста. Більше ніж через 600 років був перебудований після пожежі, а такого як зараз вигляду набув у 17 столітті. Тоді храм повністю був перебудований у стилі барокко. Тут зберігається купіль, в якій хрестили Амадея Моцарта. Як бачите, без Моцарта тут жодна пам'ятка, як говорять, не обсвятиться. Але тут ситуація зворотня. В соборі освятили самого Моцарта. І, як на мене, цей храм нереально величний і своїми розмірами, і красою, звідки на нього не глянь.
Біля собору знаходиться Резиденцплац, правда, я не розумію, для чого зараз на площі купа ось цього всього. Сама площа гарна, але це дуже псує, це і не ярмарка. Я взагалі не розумію, що це. Купа якихось вагончиків, палаток.
Як я вже сказала раніше, це Зальцбург готувався до Дня міста, але це ми вже зрозуміли потім, а спочатку нам ці інсталяції дуже не сподобались, тому що заважали роздивитись деякі площі і, як нам тоді здавалось, місто в цілому.
В Зальцбурзі потрібно по центру просто гуляти, тому що тут дуже багато всіляких церков, різних площ, тому що просто по путівнику ви не знайдете всього, як і ми не знайшли всього, а красу спостерігаємо і помічаємо безпосередньо вже своїми очима. А ми зараз вже йдемо на фунікулер підніматись на фортецю.
Вид одразу відкривається просто приголомшливий.
А ось вигляд на інший бік Зальцбурга. Ми зайшли всередину от фортеці. Так вона виглядає. Тут всередині ось такий музей. Ми заходимо в перший з них. Тут є ось такий віртуальний гід, який розповідає історію фортеці. Німецькою розповідає, а субтитри внизу англійською. Типу така інтерактивна кімната тут про фортецю. Мультиком і ляльками зроблена історія. Ось тут на екрані всередині йде історичний мультик про Зальцбург. А ще тут можна погратись в інтерактивну гру.
І такого в цьому музеї максимально багато, тому я спробую стисло вам розповісти. Отже, тут є зала з макетами фортець за часів різних правителів, зала зі зброєю і військовими обладунками, міні-вистава з аудіогідом, де, звичайно ж, є англійська і навіть російська мови. Ми слухали англійською. Старовинна обідня зала. І ще багато різних залів, які за допомогою інтерактиву розповідають вам все про фортецю.
В одній з кімнат можна зібрати свого рицаря, яким би ти був рицарем. Ось зібрав Богдан. Зараз я зберу свого. Ось такий з мене рицар з маленькою головою і супервеликими м'язами.
І все це супроводжується гарненькими видами з вікон на околиці і гори. Сама фортеця Гогензальцбург, а саме так вона називається, одна з найбільших в Європі. Її видно майже з усіх точок в місті. Заснована на початку XI століття, це одна з повністю збережених фортець. Тут також є внутрішній двір, який добре передає атмосферу середньовіччя. В музеї ви зможете дізнатись набагато більше цікавої інформації. Але якщо історією вас не вразити, то зараз я покажу, заради чого сюди точно варто прийти.
Дивіться, як сонце підсвічує гори. Це на ще одному оглядовому майданчику черговому з фортеці. На мою думку, фортеця – це must visit, тут дуже класні музеї, історія подається через інтерактив, але я вважаю, що найбільше сюди потрібно йти за ось цим видом. Він тут всюди, купа оглядових майданчиків, з яких ви можете роздивитись дуже добре Зальцбург і околиці.
А ще тут є ресторанчик з такою терасою, і ви можете поїсти з цим прекрасним видом. І піднятись ось туди на вежу. Ми зараз це, власне, і зробимо. Піднімемось на вежу. Тут можна побачити Зальцбург і околиці на всі 360 градусів. Ось. Ще й потрапили на захід сонця. От за що я люблю оглядові майданчики за кордоном, так це за те, що тут зовсім не страшно підійматись і спускатись. По-перше, багато де двосторонній рух. Дійсно. А по-друге, тут просто ти підіймаєшся по звичайних сходах, або дерев'яних, або кам'яних. І немає ось цих гігантських прощілин, коли ти бачиш висоту, на яку ти піднімаєшся, або з якої ти спускаєшся. Я це ненавиджу, просто я цього боюсь. І тут мені просто дуже кайфово. А двосторонній рух ми ще бачили минулого разу, коли були в сусідньому містечку Інсбрук, і ми цього разу також в нього поїдемо. Ми підіймались там на ратушу, і там теж двосторонній рух. Як прикольно! Зараз буде музика. Ми зараз йдемо вже до фунікулера і щойно виходимо зі сходів, там працівник фортеці. Ми йому говоримо, типу, thank you, bye. Він говорить bye, а потім говорить до свидання. А я йому говорю до побачення, we are from Ukraine. І він такий посміявся, що типу, ха-ха-ха, I know the history. Але прикол в тому, що тут багато хто, ну, знає якісь базові слова російською, і коли чують мову українську, її плутають і звертаються російською. Якщо ви хочете піднятися на фортецю пішки, то ви можете це зробити безкоштовно, але ви всередину фортеці в музеї зайти не зможете. Якщо ви підіймаєтесь просто на фунікулері, щоб подивитись панораму, ви заплатите 11 євро. А якщо all-inclusive, як ми взяли, то майже 17 на одного, тобто майже 34 ми заплатили за двох. В цю вартість 17 євро включені
Три музеї і панорама. B, C, D – це музеї, які я вам показувала, а A – це якраз таки вежа. А базовий – це A, B, D, крім C, без одного музею. Прикро трішки тільки те, що ось ми прийшли на Резидент Плац і Дом Плац, на них готуються до якихось фестивалів, і тут все просто захаращено ось цими непрацюючими мафами, якимись незрозумілими каруселями. Ну, коротше, не дуже добре виглядає, неможливо роздивитись, наприклад, з цього боку собор, і взагалі, ну, ці ж площі красиві, і це типу як пам'ятки, а зараз їх не подивишся ніяк. Але ось є Моцарт-плац, яка нічим не захаращена. Це там, де пам'ятник Моцарту. Ми зараз ще трішечки пройдемось по вечірньому Зальцбургу. Не судіть, я в шапці. Ви не знаєте, тут дуже сильний вітер. Це містечко біля гір. Тому довелось вдягти шапку, бо дійсно дуже продуває, так стало холодно. Зараз погуляємо по вечірньому центру. Говорять, він дуже класний з підсвіткою, Зальцбург саме місто. І підемо вже в магазин, візьмемо їжу. Я хочу взяти в тому ресторанчику, де типу рибний фастфуд. Я не знаю, чи він не зачинений ще, але постараюсь взяти. І будемо потихеньку направлятися в наш готель, тому що завтра у нас ще дуже цікавий день. Ми їдемо в сусіднє містечко Інсбрук, ми вже в ньому були. Воно супер круте. Я можу бути амбасадором Інсбрука в Україні, тому що ми всім його радимо, з Богданом ходимо. І тому завтра ми їдемо вже вдруге в нього, дуже раді, дуже натхненні цим. А ви підписуйтесь на канал, щоб побачити це відео. Ми вже в цьому містечку, як я сказала, були. Його трішечки знаємо і покажемо вам багато всього цікавого, того, що, можливо, не покажуть вам інші.
Ми вийшли від Білли, і тут є ось такий проходик, де всюди різдвяні іграшки в вітрині. Тільки подивіться на це. Це просто мій рай.
І так як це відео я викладаю майже через 2 місяці після поїздки, а до Різдва і Нового року лишилось вже менше 2 місяців, то не зайвим буде сказати, що я думаю, в передріздвяний час тут буде не гірше.
І мені таки вдалося вихопити в цьому ресторанчику собі сендвіч ще з креветкою, ось моцарелою, я дуже рада. Ми зараз гуляємо по центральній вулиці Зальцбурга. Вона ввечері теж дуже красива і приємно по ній гуляти.
От і закінчився наш один день в Зальцбургу, завтра буде інше місто, але це місце нам однозначно сподобалось, я його раджу всім відвідати. Для цього, в принципі, достатньо одного дня, півдня виділити на центр, там зосереджено все в купці, а півдня виділити на фортецю, там є дійсно що подивитись. На цьому я з вами прощаюсь, підписуйтесь на канал, всім вдалих подорожей і побільше. І па-па!